У мене на каналі є рубрика, яка називається «У цій новині прекрасно все». І періодично я туди ставлю такі новини, які, ну, в мені викликають просто інколи подив, інколи не розгубленість, а, ну, такий сум за майбутнє України. А також я люблю туди поміщати новини, які, ну, фактично є наслідком подвійних і потрійних стандартів, з якими живуть чиновники наші, але які хочуть, щоб ви жили інакше. І так, готові? Готові. Ну, до такого не можна бути готовим. Хоча у нас в країні дна не існує. Був колись один блогер, він казав, що дно пробите. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дна немає. Його просто немає. Тобто ви опускаєтесь на ту глибину, на яку ви хочете і можете. І ви завжди там знайдете щось або когось. І так, готові? Готові. Потім про дно ще поговоримо. До речі, канал «Новини дна», який поширює якась неадекватна людина, це не мій канал. <laughs> Не ведіться на всяку єресь, а то ще подумаєте, що я якусь фігню несу. І так, у Порошенка заявили, що його старший син з 2019 року знятий з усіх обліків. Ну, тобто, я так розумію, що гетьман Сивочолий, якого так інколи називають прихильники Порошенка, встиг зробити в 2019 році все, щоб син його старший був випиляний з усіх військових обліків. І я так розумію, що син гарно випиляний, так що він вже на той військовий облік ніколи не потрапить. А для чого це Порошенкові потрібно? Ну, справа в тому, що в нього є справи в Україні. Йому в обов'язковому порядку потрібна людина, а в даному випадку син, який буде з татом, і який буде переймати на себе, ну, фактично бізнес поступово. І розраховувати на молодшого сина, який, кажуть, взагалі в Україні давно не був, ну, я не знаю, тут не будемо, не варто. Кажуть, що він ще й там і українською не дуже говорить. Ну, може, і говорить, знаєте, злі язики, таке діло. У гетьмана Сивочолого багато є різних, ну, ворогів, він нажив собі, встиг. Так ось, все ж таки потрібно когось залишити в Україні. І чому б не старшого сина? Але як же ти його залишиш? Потрібно його випилять. Хоча можна сина зробити, там, викладача коледжа, там, десь на умовних, да, або в аспірантуру засунуть, або... Ну, коротше, можна придумати. Щось придумати можна. Ну, з мільярдами Петра Олексійовича точно можна придумати. Але Петро Олексійович вирішив, думає, та ну його що, одразу випилять свою дитину з обліків і буде найкраще. Це реально буде найкраще.
Проблема в тому, що ми живемо у такій подвійній моралі. Тобто хтось отримує повістки, туди не ходить, а потім розповідає людям, що потрібно виконувати свій обов'язок. Такого багато. Ну, таких людей багато, ми їх знаємо. Хтось розповідає, як треба захищати свою країну, але свого сина випилює з усіх військових обов'язків. Кажуть, що служив син Порошенка. Правда, ніхто толком цього не бачив, і де він служив. Я вірю в те, що він дійсно був там. Повозили десь його, ну, все-таки син президента, повозили, УБД дали, потім списали. Окей. Тепер щодо дна. Я ось був на одному з каналів, і там якось так виникла тема про корупцію в країні. І я намагався пояснити глядачам, що насправді в Україні є отакий антураж зовнішній, тобто цивілізація, що у нас тут там цифровізовано, дія, шмія там і так далі. Але як тільки ви намагаєтесь хоч що-небудь в Україні реалізувати, наприклад, щось побудувати, або заснувати якийсь там немаленький бізнес, або отримати на щось дозвіл там і так далі, ви натикаєтесь на купу дуже цікавого в нашій країні. От так зване друге, третє, п'яте, сьоме дніще. І ви там можете зустріти що завгодно. Від корумпованих суддів і прокурорів до бандитів і різних рішал на різних крутих машинах, які давно, давно втратили відчуття, що ми живемо в якійсь цивілізації. Вони як от жили в 90-х, так вони в 90-х і нині. Просто ви на них не натрапляєте. Вони, як правило, від вас дистанційовані. Вони сьогодні вирішують свої справи по-іншому і з іншими людьми, і в інших місцях. І якщо ви думаєте, що ви живете в цивілізованій країні повністю, де все вирішується через Дію, через портал ЦНАПу і так далі, то ви просто наївний і простий, як двері. Причому двері такі, прості двері такі, двері сільської хати, не двері пентхауса, ні. Як двері от сільської старої хати, отакий ви простяцький, якщо ви в це вірите. І ось це теж новина з таких же самих дніщ. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ще раз повторюю, дна немає. Його просто не існує. В Україні його немає. Немає тої точки, нижче якої не могли попуститись чиновники, можновладці, політики, продажні соціологи, продажні експерти, інколи продажні журналісти є, всяке буває. Тому надія тут тільки на ваш рівень, тому що ви можете альтернативу запропонувати оцьому відсутньому дну тільки високий рівень вашого інтелекту і спробам розібратися в тому, що відбувається. І ніколи не підтримуйте тих людей, які вже були у владі і які нічого не зробили щоб ви жили краще. Адже вони дійсно нічого не зробили, щоб ви жили краще. Але я думаю, що на наступних виборах знайдуться ті, хто будуть голосувати за Петра Олексійовича Порошенка. Ну, що зробиш? Така наша доля. Спочатку любити панів і їхніх діток, а потім доставати бандури і співати сумних пісень. Не забувайте підписуватись на правильні канали, які вчать вас не бути, <laughs> як там, я ж не лох, вчать вас не бути лохами. Бо дна не існує.